Мої вітання вам. З вами Олександр. Ми з вами на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя, вдачі. Сьогодні 8 квітня 2023 року, субота. І ми продовжуємо, я думаю, декілька ще відео буде про щастя. Вчора я записав, я думаю, ну, гадаю, по крайній мірі, що гарне відео. Подивіться, будь ласка, і продовжуємо його, тому що, знову-таки, є коментарі і є повідомлення. І дехто мені написав особисте повідомлення, каже, а як же, я хочу в цьому відео сьогодні відповісти на це запитання, а як же бути щасливим тоді, коли навколо стільки нещасних людей, а це з однієї сторони, або стільки людей, які дратують, там, да, які там, ну, різні там подають інформацію, яка, ну, з тих чи інших джерел, ну так далі. Тобто людина не сприймає іншу людину, скажімо так, якщо коротко сказати. Да? Тобто ми маємо кожного з нас як окрему особистість, і навколо нас є інші особистості, які, ну, скажімо, на думку багатьох людей, якраз вони і не дозволяють бути щасливим. Ну, їм нагадаю, щоб вони подивилися вчорашнє відео, що щастя у нас не зовнішньо, а внутрішньо. Тобто люди, з якими ви спілкуєтесь, все-таки вони за межами вашого тіла, це зовнішня сторона. А ми все-таки говоримо про ваш внутрішній стан, <clears throat> тому що щасливими ви можете, до речі, бути тут і зараз, да, ви могли бути в минулому, але ви не живіть майбутнім, що от я щось зроблю і буду там в майбутньому щасливим. Щасливим у вас такі, вірніше, в майбутньому ви можете тільки ставити якісь там цілі, ставити, да, у вас є бажання щось змінити, ви можете якісь там стратегії розписувати, плани досягнення, ну і так далі, тобто рухатися туди. А жити щасливим в майбутньому, ну це просто неможливо. Це не то, що це нереально, це просто неможливо. Ви можете бути щасливим тут і зараз, або згадувати деякі щасливі моменти, які ви прожили. Тобто ці моменти, бачите, ці вірніше поняття, вони абсолютно різні. Я повернуся до того основного запитання, як бути щасливим при тому, що навколо вас є люди, які вам або заважають бути щасливим, або вони нещасні, ви дивитесь на них і на вас це також впливає. Ну, перше, знову таки нагадаю, що це ваш внутрішній вибір. Ви самі вирішуєте, в якому стані вам бути. Але так чи інакше, я погоджуюся, що є в нас близькі люди, які, скажімо, ну, своїми там деякими там діями все-таки, ну, на нас впливають. Так ось, <clears throat> моя вам порада, я просто ділюся своїм там досвідом. Ви дивіться, якщо вам сподобається, можете брати своє життя.
Я особисто, коли над цим задумувався вже давненько, і як на це відповісти, що багато, звичайно, і читав, і на конференції їздив, і тренінги проходив, і сам думав, як оце всім справитися. І для себе придумав таке, що я всіх людей, які мене оточують, яких я знаю, яких там не знаю, яких особисто знаю, яких знаю там по рекомендаціям, або просто я випадково зустрічаю і не знаю навіть, як їх там звати. Тобто всі люди, з якими ви так чи інакше зустрічаєтеся онлайн, офлайн або просто там на віддалі, дуже просто ділимо на дві категорії. Дві категорії, всього дві категорії. Не плюс, не мінус, а просто зараз скажу, що таке перша категорія і що таке друга. Перша категорія – це люди, які щось роблять в цьому житті, і ви бачите, що їх приклад, який вони, ну, результат їх, да, або ті дії, які вони роблять, дають їм можливість бути тим, ким би ви хотіли також бути. Тобто енергійними, щасливими, у них прекрасна сім'я, у них прекрасне там заняття, доходи і здоров'я хороше. Ну, всі ці параметри, які для вас важливі, і ви бачите, що в цієї людини чи в цієї сім'ї у них все якби гаразд. Тобто це хороший приклад. Да? Чому ми кажемо, що батьки повинні бути хорошим прикладом для своїх дітей, або там бабусі, дідусі там, для своїх внуків, ну і своїй сім'ї як мінімум ви повинні бути прикладом. Це наша основна задача. Тобто, якщо навколо вас є люди, які для вас прикладом, оце перша категорія, і ви можете просто або задавати їм питання, або спілкуючись з ними, або вивчаючи їхні там історії, що вони роблять, просто спостерігаючи за них, можете повторювати те саме, да, індивідуально можете під себе десь щось коректувати, але в принципі дуже велика вірогідність того, що ви також отримаєте те, що вони мають на зараз. Такі вони вже це мають, а ви можете, повторюючи ці дії, отримати в своєму житті. За що потрібно їм, звичайно, дякувати. Да? От першій категорії величезно дякую їм за те, що вони пройшли шлях, який просто нам, як результат їхнього шляху, вже подобається, ми можемо це повторити для себе. Тобто це так звані авторитети. Я думаю, що в вашому житті однозначно є або були, і зараз є, або зараз є, ви, можливо, над цим не задумувалися, або ви хотіли б, щоб така людина в вашому житті там зустрілася. Ну, я думаю, що однозначно в вашому житті або раніше були, або зараз є люди, яким ви, як це скажуть, хочете повторити їх, але, звичайно, ви повністю не повторите, ну, десь орієнтовно подібні дії можете робити і подібний результат можете отримувати. Це перша категорія. Їх не так багато, звичайно. Їх набагато менше, ніж другої категорії. А що таке друга категорія? Друга категорія також це і непогані, і не хороші люди, ну просто друга категорія людей, які своїм вибором в свій час зробили такий перелік дій, І отримали такий результат, що вам він не підходить. Знову таки, не оцінюйте людей по їх там результатам для себе. Да? Тобто ми не судимо людей, ми просто дивимося, чи до якої категорії вони підходять, і вони вам як приклад, чи ви не хотіли такий приклад. Ну і беремо, наприклад, по життю. Там, да? От людина там прожила стільки, як ви, або більше там за вас, і ви дивитеся. Життя не вдалося, там, і сім'я якби не збудована, тобто і здоров'я там немає того, і матеріального немає того, що ви хотіли. Ну, для нього, може, він і щасливий. Для кожного щастя там своє. І достаток для цього свій. Але ви дивитесь, що, в принципі, той приклад, який людина показує, ну, він вам не підходить. Значить що? Теж потрібно цій людині подякувати, але він не є для вас прикладом. Тобто ви подивіться на це як на варіант, який для вас не потрібно робити, щоб ви не отримали те саме. Ну, за що ж таким людям подякувати? А просто потрібно поцікавитися або в тих же людей, або через інших людей. А що вони таке зробили, що в них там діабет, там, або гіпертонія, або інфаркт, інсульт, якщо ми кажемо по здоров'ю, або вони банкрути, в них виконавчі служби там є, в них судові якісь там процеси. Ну, багато, до речі, таких варіантів, дуже багато таких варіантів. Сім'я розпалася, там, злісний цей чоловік, який не платить аліменти, чи жінка кинула дітей, і такі варіанти. Там, ну, негативних моментів в нашому житті дуже багато. Але знову таки, якщо ви будете дивитися на це і казати, блін, який світ несправедливий, там, і це все, і таких людей багато, все, і тоді нема за що дякувати, тому що ми маємо тоді, що цю негативну таку енергію ви робите не їм погано, а в першу чергу собі погано. А якщо ви подивитеся, я вже повторююсь, і на те, що той результат вам не підходить, і просто подякуєте цій людині чи цим людям за те, що вони вам показали шлях, який вам не потрібен. Вони вам показали, що ця дорога вам не підходить. І вони вам зекономили час. Це знаєте, як перед вами їде, давайте подумаємо так, що ви автомобіль, і перед вами автомобіль, і за вами там автомобіль. От перед вами їде автомобіль, де зазівався і в'їхав там якийсь бордюр, там, чи, не знаю, якусь перепону, там, чи взагалі тупік, там, да, от він, а ви їхали за ним. Там, да, і він, в нього аварія, а ви вчасно зорієнтувалися, розвернулися, поїхали в іншому напрямку. Для тієї людини це, ну, як коли трагедія даже, а для вас це знак. Бо якщо ви поїдете далі, як і він, то ви точно так це попадете, а можливо, ще й в гіршу аварію.
А задній, він сам вирішує розвертатися за вами чи їхати далі. Тобто, ну, це такий простий приклад, щоб було зрозуміло, що ми як ті самі автомобілі, ми десь рухаємось, да, ну що таке дії? Ми десь рухаємось в тому чи іншому напрямку, хтось хаотично рухається, хтось їде по вторинній там дорозі, а хтось по автобану там їде на різних там швидкостях, на різних автобанах, да? Хтось на платній дорозі, хтось на безоплатній дорозі. Це вибір кожного з нас. І точно так і в житті. Якщо представити, що ми їдемо, да, наш життєвий все-таки шлях, ми ж не кажемо, що життєва прірва якась чи ще, це життєвий шлях, да, і ми бажаємо на довгому життєвому шляху там те-то, те-то, здоров'я, там, благ там, і так далі. Тобто шлях – це дорога. <clears throat> Тому я порівнюю це як рухом по дорозі. І ми тоді бачимо, що як на нас це відображається тоді, що нема різниці тоді, хто біля нас, ми таки дивимося, це перша чи це друга категорія, і перший дякуємо за те, що вони показують хороший приклад, і ми можемо взяти для себе щось. А друга категорія показує, що ми за це їм дякуємо, що той приклад, який вони показують, нам не підходить. Принцип, от і все. І тоді ми нікого не осуджуємо, ми не витрачаємо на це час, не час, не енергію, а просто, скажімо, як навігатор виставляємо свій шлях. Чому це дуже важливо? Тому що це напряму впливає на ваш стан, а від вашого стану залежать ці моменти щастя. Ви або коли подякували, скажете, ну я не знаю, кому ви можете там подякувати, життю там, чи в те, в кого ви вірите, чи в що ви вірите. Подякуйте, що вам дали такий знак, да, таку підказку, що вам потрібно рухатися в іншому там напрямку. Значить, що у вас більше часу, у вас більше енергії збереглося, у вас більше шансів мати ці щасливі моменти. Навіть тільки від того, що ви це зробите, у вас вже більше енергетичного стану краще буде. І вже навіть відчуття щастя може отримати, що ви, ну, в даний момент ви тоді краще себе почуваєте, чим ті люди, про кого ви там подумали. Це один із елементів. Звичайно, ця тема дуже цікава і дуже багато таких є порад. Я б, звичайно, то також хотів би, щоб ви ділилися своїми напрацюваннями, своїми коментарями, своїми порадами, що у вас, що ви десь щось читали, чи як ви до цього ставитеся там. Будь ласка, я вже, як бачите, я вже більше тижня посилань ніяких не розповсюджую, я все-таки хочу, щоб підписників було більше. Я думаю, що в понеділок десь якесь відео знову запишу і вже зроблю розсилання, десь раз в тиждень буду. Сьогодні ще, що б я ще хотів би вам сказати, що якщо вам важко дається такі переходи, то дуже допомагає, ну важко що, до якої категорії відноситься там людина, як сприйняти ту людину, яка робить багато помилок, і особливо, якщо це чужа людина, то да, вам легше буде, а якщо це своя людина, то, ну, звичайно, воно так чіпляє, то що ви ж хочете все-таки, щоб ваш член там сім'ї чи ваша родина, щоб вони не робили такі помилки, щоб вони не були в другій категорії, то я вам дуже раджу препарат такий, який називається Майстер, да, майстер мозку, прекрасний німецький продукт, підходить, нема різниці, в якому ви стані, я вже декілька разів його показував, чи ви в стані підвищеної енергетики, чи навпаки пониженої енергетики. Це модулятор, він вирівнює повністю енергетичний стан. Шикарніший реально продукт, дуже дешевий, як для мене, надовго хватає, його потрібно там буквально там від 30-40 мл максимум там до 70-80 мл, тут 500 мл, тобто достатньо хватає. Такий нюанс скажу, приймайте його після їжі, можете розбавити там на водичці чи іншим напоєм, можете додати, до речі, можна додати навіть десь їжі, але не наче серце його приймайте, тому що він так, <clears throat> скажімо, він дає багато енергії, бажано, щоб ви були вже ситі. Це один момент, який я ще в кінці відео кажу. Бо хто мене почує, ну, реально будете вдячні. І, до речі, він підходить як дітям, які в школу ходять, які особливо, да, зараз весна і енергетика падає, дуже хорошо екзамени там здавати з цим продуктом, з цим препаратом, дуже хорошо сесії здавати, більше вивчити можна, менше навіть відпочити, а все-таки більше встигнути зробити. То, в принципі, він підходить абсолютно всім до самого-самого там похилого віку. Єдиний момент, якщо є гіпертонія, то бажано його в меншій кількості приймати. Він не підвищує тиск однозначно, але бажано меншу дозу, просто можна декілька разів на день, там по 15-20 мл декілька разів на день поприймати. І ще б я хотів би в цьому відео нагадати, і посилання буде під цим відео, завтра наш ефір в 20.00, прямий ефір з Вірою Павловною Самар, там, з Вірочкою, як я вчора вже анонс робив, і сьогодні роблю анонс. Заходьте, ви не тільки не пожалкуєте, ви будете вдячні від такої зустрічі. Я думаю, Віра Павловна, коли зараз дивиться так, буде нервуватися, що ж ми так вже її розпіарили, да, такі нюанси даємо. Віра Павловна, ви будьте собою, у вас все супер, а для всіх інших кажу, ви максимум отримаєте насолоди і від спілкування, і можете в чаті позадавати питання напряму, я їх буду зачитувати, чи вона зачитає і дасть вам відповідь. Від таких людей реально, це перша категорія. От чому я зараз знову її згадав і кажу вам цей анонс. Оце людина, яка відноситься до першої категорії, вона показує приклад, і ви, якщо не все, то багато що можете взяти для себе. Да? Тому що одне з питань, звичайно, буде питати Віра Павловну, а що ви порадите там, ну, різним категоріям там людей.
віковим категоріям. Я думаю, що вона пораду дасть для багатьох. І не тільки пораду, тому що це її практичний досвід. На сьогодні в мене все. Гарного вам вечора, кому на добраніч. Хто завтра буде дивитися, вам гарного, ну, і доброго ранку, чи доброго дня, доброго часу, доби. І наостанок я бажаю вам повноцінного життя кожному з вас окремо, абсолютно, то що ви не забувайте, що ви такої людини, як ви є, ніколи не було в цьому світі до вас, немає зараз і ніколи такі не народиться. Тобто ви реальна індивідуальність, тому я особисто кожному з вас бажаю повноцінного життя, при повному здоров'ї повноцінному, як душевному, так і фізичному, і матеріальному. Бажаю вам достатньо велику кількість щасливих моментів в вашому житті і на цьому довгому шляху життєвому вам вдачі. З вами був Олександр, до нових зустрічей.